Дайте дорогу.
Кажіть дорогу Україні.
Тільки що, тільки що закінчилася зустріч з президентом України, де обговорювалось питання е, з- е, голосування закону про амністію. Хочу ще раз нагадати, сьогодні цілий день були консультації про закони про е, закони про амністію. Було подано чотири закони, два з яких від е, опозиції, два з яких із е, зі сторони більшості. Е, наша пропозиція підтримати законопроект Дерев'янко, е, пропозиція партії регіонів підтримати законопроект Мірошниченка. Яка різниця між проект, е, цими законами? Закон, законопроект Дерев'янко звільняє без будь-яких умов всіх, е, яких затримали. Законопроект Мірошниченка видає додаткові умови, які е, брати на себе і виконувати буде тяжко. Я впевнений в тому, що були всі можливості, і ми використали всі можливості для того, щоб звільнити всіх незаконно затриманих політичних в'язнів. Але хочу ще раз сказати, що всі, хто затримали, є політичними в'язнями. Таких людей сотні, кримінальна справа на тисячі людей. І, на жаль, пропозиції, які ми висунули, не були підтримані. Більш того, на жаль, було оголошено, що в разі не голосування президент розглядає можливість розпустити парламент. Хочу нагадати, що наші юристи вивчили це питання, і в Конституції нема такого пункту, нема підстав для розпуску парламенту. Якщо парламент буде, такий закон буде зроблено, це буде антиконституційний закон. Дякую.
Сьогодні протягом дня ми обговорювали з більшістю питання визначення єдиної редакції закону про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників протесту, а також ми проговорювали тему конституційної реформи і можливого голосування за закон сорок один вісімдесят, який поверне до Конституції дві тисячі четвертого року. Що стосується першого законопроекту, якого так чекає багато людей, зокрема тих людей, які сьогодні стоять на Майдані, і багатьох українців. Звісно, що були різні пропозиції, звісно, що були різні варіанти редакції цього законопроекту. Влада наполягала на тому, щоб були відтермінувальні умови. Вони періодично змінювали ці відтермінувальні умови, вони змінювали періодично назви статей, які мали би не попадати під цей закон. Ну а ми, як представники опозиції, наполягали на тому, щоб цей закон голосувався без будь-яких умов.
Пізніше ми навіть отримали інформацію, що деякі представники влади почали коментувати, мовляв, ми погодилися на ті умови, які пропонувала влада. Так, дійсно, влада нам запропонувала підписати цей проект е, закону про звільнення від кримінальної відповідальності учасників акцій протесту, автором якого є Мірошниченко. Але ми його не підписали, тому що він не влаштовував нас як опозицію, як представників тих людей, які сьогодні стоять на Майдані. Консультації тривали протягом цілого дня, і наприкінці дня, коли вже завершувалося пленарне засідання, час пленарного засідання, ми почали наполягати на тому, щоб голова парламенту поставив на голосування усі чотири законопроекти. Причому першим мав голосуватися, виходячи з терміну реєстрації, саме законопроект Ємця. І за нашою інформацією, або за законопроект Ємця, або за законопроект Дерев'янка могло би назбиратися достатня кількість голосів, в тому числі і е, голосів з партії регіонів, незважаючи на те, що таких голосів потрібно було доволі багато. Але чому вони не ставили це питання на голосування? Влада просто-напросто боялася, що це голосування, яке буде першим, воно буде результативним. Вони боялися, що не дійдуть голосувати до їхніх проєктів законів. Саме тому, в самий відповідальний момент, фракція партії регіонів покинула сесійну залу. Вони радилися, приїхав президент, очевидно, для того, щоб згуртувати фракцію. Ну і, відповідно, ми, довідавшись про те, що президент знаходиться тут, в приміщенні Верховної Ради України, пішли просто на це засідання фракції партії регіонів. Нам вдалося зустрітися з президентом. Розмова була наступного характеру. Ми обговорили питання голосування цього закону. Ми запропонували президентові, щоб партія регіонів проголосувала за редакцію законопроекту про звільнення від кримінальної відповідальності учасників протесту без будь-яких умов. І звісно, що ми розуміли, що якщо таке голосування відбудеться, то ем, всі проблеми можуть бути вирішені. Ми намагалися переконати президента в тому, що це є найбільш оптимальний вихід з ситуації, причому який міг би задовільнити, реально міг би задовільнити абсолютно усі сторони, оскільки ем, е, фактично це би призвело до ем, реального вирішення теперішньої проблеми стосовно звільнення від кримінальної відповідальності. Ми пропонували варіант голосування там в першому читанні, наприклад, ну і інші моменти. Але президент відкинув цей варіант, і врешті-решт нам було повідомлено, що якщо не відбудеться голосування з усіма фракціями спільно за законопроект, який пропонує влада, то наступні кроки – це буде розпуск парламенту, указ, президента, хоча ми не розуміємо, на якій юридичній базі це може відбуватися. Тобто, якщо цей указ буде, очевидно, що він буде неконституційний. Ну і з іншої сторони, нам повідомили, що вже є нібито готовий проект Конституції України, зовсім іншої Конституції, якої ми ще не бачили. Очевидно, проект Конституції, який розроблений Конституційною асамблеєю, але ми з ним не ознайомлені, з тим проектом. І, наскільки ми зрозуміли, влада буде намагатися цей законопроект якимось чином, яким чином також не ясно, втілювати його в життя і, скажімо, робити, робити вже політику, виходячи з цієї нової Конституції. На теперішній час, на теперішню годину засідання парламенту не завершено. Тобто не було закрито пленарного засідання. Відповідно, представники опозиції залишаються тут в залі. Ми чекаємо, поки ж вийде голова парламенту. Зрештою, засідання є не закритим. Ми не розуміємо, чому в зал не заходять представники партії регіонів. Зайшли вже. Значить, вони хочуть щось голосувати, ну, хай голосують. Ми побачимо, який буде результат. Але наразі саме такий сценарій подій, який відбувався от протягом останніх шістдесяти хвилин.
Арсеній Петрович, ви лідер громадського спротиву.
У нас було, у нас було два варіанти.
Скажіть, будь ласка, президент не має права, але може.
У нас було два варіанти. Перший варіант – це проявити християнську мораль з боку влади і випустити людей, яких незаконно затримали. І другий варіант для влади – це поводити себе як терористи, захопити людей і потім в обмін на людей виставляти певні вимоги. Тому ми звернулися до президента. Прийміть закон без умов, тому що це ви не з нами домовляєтеся, а ми виступаємо від імені Майдану. І ми ніколи не підемо на інші умови, ніж ті, які виставлені нам людьми. Ми ніколи не зрадимо людей. І тому прийміть закон з точки зору християнської моралі. Випустіть людей, і ви побачите, що люди зроблять кроки для того, щоб стабілізувати ситуацію. Люди самі відчують, що це треба робити. На превеликий жаль, президент до нас не прислухався. І саме тому ми зараз будемо бачити, яка буде процедура голосування по іншим законам.
What's the next step?
Ребята, голосование начинается, надо быстро принимать.
Голосування.